Доброго дня! З вами лікар-педіатр, дитячий алерголог, дитячий пульмонолог. Сьогодні поговоримо про температуру, про те, що слід робити і що не слід робити при гіпертермії у дитини. Гіпертермія, або як ми ще називаємо її лихоманка, це захисна реакція організму на певну інфекцію в організмі дитини. Звичайно, ми повинні орієнтуватися на стан дитини перед тим, як давати їй жарознижуючі. Якщо дитина квола, в'яла, вона відмовляється від їжі, пиття, так, температуру, можливо, треба збивати і при нижчих градусах. Зазвичай, по рекомендаціях ВОЗ, ми збиваємо температуру, якщо вона вище 38,5. Але якщо це бліда лихоманка, коли дитина млява, бліда, в неї холодні кінцівки, таку температуру варто збивати і при нижчій температурі, можливо, вже з 38. Також, якщо це дитина раннього віку, до року, то і в дитини є якийсь преморбідний фон, є якісь неврологічні прояви, вроджені якісь вади, в такої дитини також температуру треба збивати при нижчих цифрах, особливо якщо вона викликає у дитини дискомфорт, дитина вона млява, відмовляється від пиття, від їжі. Перша лінія гіпотермічних засобів – це в нас є парацетамол, який дається не частіше 4 разів на добу. І друга лінія – це нурофен або ібупрофен, який дається не більше 3 разів за день. Жарознижуючі препарати ми приміняємо з 3-місячного віку. По показанням парацетамол ми можемо давати дитині з 2-місячного віку. Якщо ж температура є в дитини раннього віку до 2 місяців, в такому випадку ми консультуємо з педіатром і вирішуємо, що ми робимо. Чи госпіталізуємо дитину, чи однократно даємо парацетамол. Тепер поговоримо про те, чого не слід робити. Не слід давати дитині те, що не рекомендується приміняти в дитячому віці. До цих препаратів відноситься аспірин, який може викликати кровотечу в дитини, і синдром Рея, коли дитина може навіть загинути. Що таке токсикоз Рея? Це коли відмовляє печінка і дитина входить в дуже важкий стан токсикоз Рея. Тому аспірин не дозволено давати дітям до 14 років. Також не бажано давати мефенамінку, як мамки мої приходять на прийом і кажуть: Ольга Василівна, ми давали мефенамінову кислоту, і у нас все добре, у нас збила температуру. Так, іноді ми можемо її давати, але також дітям старше 5 років, і це не є препаратом вибору. Ще один такий момент про збиття температури фізичними методами. Чомусь дорослі, коли збивають температуру дітей, ніколи не задумуються, як дитина це переносить. Їй комфортно, коли ми робимо якісь процедури над нею, чи некомфортно. Так, одного разу я була на викликі, де дитині підряд робили 4 клізми для того, щоб збити температуру.
Їй не дали ні жарознижуючих, і потім всього-навсього поставили свічку в малому дозуванні, яка не принесла успіх. Тому, люди добрі, ви до себе примініть, поставте собі підряд 4 клізми, як вам буде класно, добре, ну то так, збивайте собі температуру таким способом. Тому ми завжди повинні думати про те, який стан дитини. І якщо дитині приносить це дискомфорт, то, можливо, треба більш лояльніше підійти до збивання температури і більш комфортно збивати температуру у дитини. Взагалі, коли ми охолоджуємо дитину, тобто це може бути вологі обгортання, чи там ванна температурою 37 градусів, чи клізма, це вже, як ми говоримо, терапія відчаю, коли нічого не допомагає, викликали швидку, вона не їде, так ми можемо застосовувати фізичні методи охолодження. Хоча на першому місці це пероральна терапія, рясне пиття, просто дитину ще треба звільнити від одягу, щоб вона не була закутана. І, звичайно, симптоматична терапія основного захворювання, на яке дитина хворіє. І, звичайно, в кожному випадку консультуйтесь з лікарем. Всього найкращого, миру, перемоги. З вами Галушко Ольга Василівна. Мої контакти нижче під відео.